Про Анатоля Петрицького. Після дитячого будинку він вступає в Київське художнє училище і там знайомиться з Кричевським. Федір теж помічає, коротше, талант Анатоля молодого, починає його підтримувати. Освіта, як я розумію, вона досить класична. Вона йде в розріз з тими течіями, коротше, з авангардизмом, з імпресіонізмом.
Так.
Те, що цікаво, коротше, молоді. Анатолію це цікаво, він бунтує, і це все призводить до того, що його, як це, виганяють з училища. Але на той момент Федір вже знайомить його зі своїм братом, і Василь Григорович стає прям вчителем Анатоля.
Угу.
Тобто він, вони перше з ним оформлюють український ярмарок в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році.
Так, так, так.
Так розумію, що вони працюють якийсь час разом. Він починає працювати, до речі, з Лесем Курбасом. Можна подивитись на роботи, там, костюми того часу. Тут такий кубізм, футуризм. Коротше, все дуже прогресивно на той час. І навіть кажуть, що ці альбоми з костюмами були у Пікассо, він їх дуже, коротше, цінував. Тому що Петрицький в якийсь час видав збірку своїх костюмів того часу.
Так.
У двадцять другому році, чи він сам, чи його відправляє вже радянська влада, він їде у Москву вчитися, ну, в Вхутемас. І, як зазвичай буває, коротше, щастя це йому не приносить. Поки він там вчиться, йому там не подобається, то він називає москалів претензійними нахабами, які прикривають гучними словами брак таланту, а то й просто нерозуміння справи.